Добрий день! Тема сьогоднішнього відео – Куманія і Козарія – стародавні українські держави. В цьому ролику ми дізнаємось про існування ще одної держави на території України в період існування Русі, а також про те, чому історики приховують факт існування такої країни, як Куманія, яка є на всіх старих картах, включно до кінця вісімнадцятого століття. Якщо ми візьмемо Густинський літопис, то ми побачимо, що енети чи то сармати в першому тисячолітті до нашої ери розселились з Чорного моря по всій Європі. Таким чином виникли дві Сарматії – європейська і азійська. Європейська Сарматія простягалась від Вісли до Дону, а азійська чи асирійська від Дону до Каспію. Далі, якщо ми продовжимо читати Густинський літопис, то дізнаємось, що в своїх описах історики Страбон і Птолемей, описуючи народ, який жив біля Чорного моря і коло Меотійського озера, тобто Азовського моря, називався роксоланами, себто Русь і Алани. Отож історик Страбон жив на початку першого століття нашої ери, а Птолемей майже на сто років пізніше. І саме на території України, на берегах Чорного і Азовського морів, вони зафіксували проживання сарматів-роксоланів, себто русько-аланів. В четвертому столітті на території України відбулося утворення Союзу Антів чи Грецької Унської імперії, куди війшли роксолани, поляни та інші племена. Союз Антів проіснував до середини сьомого століття. Дуже цікаво, що якраз саме в цей період часу, приблизно в середині сьомого століття, на території так званої Асирійської Сарматії, тобто на землях між річкою Дон і Каспійським морем, виникає стародавня держава Хозарський каганат, або ще як її називають Козарія. Так, наприклад, за свідченням Сестриневича, Козарія була настільки могутня, що коло сімсот п'ятдесятого року допомогла візантійському імператорові Константину П'ятому взяти гору над сарацинами. Задоволений цією перемогою, Константин виявив сармато-козарам своє повне задоволення і обіцяв їм високе своє заступництво. Він нібито прозвав їх козаками й писав до одного короля свого сусіда і просив його також на майбутні часи називати їх не козарами, а козаками.
Трохи пізніше, в вісімсот тридцять п'ятому році, за допомогою ромейських чи то візантійських будівельників на річці Дон була збудована фортеця Саркел – Біла Вежа. По мірі зростання могутності збільшувались і територіальні володіння Козарії. Так, її кордони на заході доходили до Дніпра, а також до складу козарського каганату входив Крим. Хто ж жив в Козарії? Історикам важко однозначно відповісти на це питання, але більшість сходиться на думці, що населення Козарії могло складатись з різних народів – касогів-черкесів, тюрків-печенігів і слов'ян-русів. В той же час, за свідченням арабських істориків, стає відомо, що руські купці їздили аж на Ітиль, тобто на Волгу, продавати свої товари, і навіть там вони оселялись. Отож, з великою ймовірністю, частина населення Козарії могла бути слов'янами. Наприкінці восьмого, на початку дев'ятого століть Русь перебувала в залежності від хозарського каганату і була змушена виплачувати данину. Трохи згодом Козарія втрачає свій вплив на Русь, і вже з кінця дев'ятого століття руські князі починають робити походи на козар. Один з найбільших таких походів був здійснений князем Святославом, в ході якого столиця хозарського каганату Саркел була взята. Також були захоплені такі міста, як Семендер, стара столиця Козарії, і Ітиль. Одною із причин такого походу, як вважається, могло бути те, що правляча верхівка Козарії прийняла іудаїзм, що могло бути такою собі зрадою старих звичаїв. Зараз важко сказати, яку точну роль релігія могла відігравати в політичному житті Русі, а ще більш важче сказати про її зв'язок з Козарією. Також варто зазначити, що як у козарів були кагани, так і в Русі були кагани-князі. Крім того, були і спільні походи з хозарами. Наприклад, в дев'ятсот сорок першому році князь Ігор разом з хозарським каганом, військо якого були хозари-християни, вирушив похід на Ромейську імперію. Враховуючи всі вище згадані історичні джерела, можна висунути гіпотезу, що як на землях Русі, до яких можна включити території полян, деревлян, сіверян, дулібів, тиверців і уличів, так і на землях Козарії, яка, нагадаю, охоплювала території південно-східної України, Криму і Кубані, проживав один народ. Звичайно, в Козарії, крім слов'ян, могли бути ще тюрки і черкеси.
Отож, в дев'ятсот шістдесят шостому році князь Святослав, так би мовити, об'єднав землі Русі і Козарії, хоча чомусь у підручниках з історії ви цього факту не знайдете. Там усе так поставлено, ніби він стер з лиця землі всю козарську державу, від чого та взагалі перестала існувати. Але, на превеликий жаль для офіційної історії і на щастя для нас, так не буває. Бо люди, які там жили, нікуди не щезли і продовжили жити на тутешніх землях. Також хочу зауважити, що ці території після походу Святослава для Русі якось перестають існувати, так ніби там ніхто і не жив. І вже, як прийнято з офіційної історії, в середині одинадцятого століття туди приходять так звані половці. Але якщо ми будемо краще розбиратись в цьому питанні, то зрозуміємо, що ніякі половці нікуди не приходили. Просто в якийсь певний період часу народ, що проживав в південно-східних степах України і на землях Кубані, стали називати половцями або куманами. В той же час, в середині одинадцятого століття з-за Волги на половців спробували напасти торки, тюркські племена, але вони були відбиті і відкинуті назад за річку Ітиль. Більше того, самі половці швидше за все були також неоднорідною масою, і чим далі на схід від Дону, тим більше міг бути вплив тюркської крові. Також, якщо ми будемо детально займатися цим питанням, то зрозуміємо, що якось дуже дивно половці продовжували традиції хозар і також називали своїх правителів каганами. Тут одразу хочу навести список найвідоміших імен половецьких каганів: Ясінь, Боняк, Белюк, Кобяк, Китан, Іцлар, Куря, Шарукан, Тугоркан, Котян Сутоєвич і Юрій Кончакович. Як мінімум половину з тих прізвищ можна віднести до українських, що вже говорить про те, що їх носії могли бути вихідцями якраз з Білої Куманії, що була в Криму і на землях від Дону до Дунаю, про яку зараз я розповім. Цікавим є факт з історичного твору «Діяння угорців», в якому сказано, що кумани-половці розділялись на білих і чорних. Звідси можна зрозуміти, що Чорна Куманія охоплювала землі Дону і Кубані, а біла, ймовірно, землі від Дону до Дунаю, тобто якраз область Південно-Східної України. Якщо ми зайдемо у Вікіпедію, то побачимо, що Чорна Куманія була сформована приблизно в тисяча сто п'ятдесятому році і одною з мов, яка була поширена на її землях, була руська. Що цікаво, тисяча двісті двадцять третій рік – дата, коли Чорна Куманія війшла до складу Татарської орди.
То що у нас виходить? Після розпаду Хозарського каганату згодом виникло два утворення – Чорна і Біла Куманія, які займали землі від Дунаю до Каспійського моря. Ми знаємо, що на цих землях була поширена руська мова. Також, ймовірно, були і інші мови. Частина половецьких князів, ймовірно, якраз з Білої Куманії мали тісні зв'язки з Руссю. Далі, вже на початку тринадцятого століття відбулося вторгнення Орди, яка називалась татарами. До складу татарської орди в цей період часу війшли землі Чорної і Білої Куманії. Звичайно, тутешнє населення не могло розчинитись в повітрі і спокійно собі продовжувало жити на тих же територіях. Тут можна згадати втечу Кагана Котяна, який після вторгнення татар втік в Угорщину. Даний факт історія пояснює так, як переселення половців на захід. Але це брехня. Якщо ми детально розберемося, то дізнаємося, що переселились в Угорщину тільки свита Кагана, а не усі половці. Проте і самі угорці не захотіли присутності Кагана на своїх землях, бо боялись, що той може перейти на сторону Батия. Тому Каган Котян пішов в Болгарію. Після входження половецьких земель до складу татарської орди, цими територіями почав керувати Батий. Ймовірно, він міг носити титул кагана або військового ватажка. В той же час великий хан міг бути таким собі духовним лідером. Беручи до уваги дані з літопису, в якому чітко сказано, що в тисяча двісті тридцять дев'ятому році Каган Батий після походу на землі Волго-Обського межиріччя повернувся в Половецьку землю і став звідти посилати війська на городи руські. І в тисяча двісті сороковому році, коли він брав в облогу Київ, то ми бачимо, що ряд його кращих воєначальників могли бути саме куманами-половцями і предками українців. Сам же Батий міг бути європейського, а не монголоїдного походження. Після його смерті на землях Білої Куманії від Дунаю до Дону утвердився Бурондай. Після нього вже в тисяча двісті шістдесят третьому році на цій території став правити Ногай, який по суті відокремився від Золотої Орди і мав титул найвищого військового командуючого – Беклярбек. На жаль, офіційна історія приховує реальну зовнішність Ногая. У нас є тільки батальне зображення, взяте з літопису. Але, як ми розуміємо, Ногай правив саме на землях, на яких в значній кількості могли жити предки українців – слов'яни, роксолани, сармати.
Далі у нас Беклярбек Мамай, який також правив на землях від Дунаю до Дону. Згадаємо карту Авраама Крескеса тисяча триста сімдесят п'ятого року, де, як ми бачимо, на території України існує дві держави – Русь і Куманія. В той же час на карті офіційної історії нам показують, що значну територію України займає Велике Литовське князівство, а на південному сході є Кримське ханство. Зараз ми можемо поглянути на карту періоду приблизно початку сімнадцятого століття. На цій карті знову є Русь і є Куманія. Окремо показана Литванія і Московія. Дуже цікаво, що картограф сімнадцятого століття відображає на карті Русь, хоча цієї країни вже як триста років не мало існувати. І знову виникає питання, а чому на карті не показана Річ Посполита, яка підписана просто як Полонія? Мабуть, неможливо буде знайти карти, де би стародавні географи зображували на мапі Велике Литовське князівство, що змушує задуматись, а чи взагалі існувало таке державне утворення? Бо тільки сучасні карти, намальовані в двадцятому столітті, зображують на картах Велике Литовське князівство чи Річ Посполита. Але згадаємо, що історія сфальсифікована. Можна припустити, що такі назви, як Велике Литовське князівство, це також кабінетний термін, як, наприклад, Київська Русь. Зараз я наведу ще ряд карт, які показують Куманію. Карта Джованні Антоніо Манджіні, тисяча п'ятсот дев'яносто сьомий рік. Карта Ніколя Сансона, тисяча шістсот шістдесят третій. Карта Роберта Мордена, тисяча шістсот дев'яносто третій. А тепер згадаємо, як виникло козацтво. Це відбулося в кінці п'ятнадцятого століття. Як каже офіційна історія, люди, що втікали від польських панів з правобережної України, перепливали Дніпро і там в диких землях засновували городища, які потім переросли в містечка. Дуже цікаво, що тодішні козаки у військовій справі використовували тактику половців. Вони застосовували вози, а також добре стріляли з лука. Якраз люди, що жили під панами і ніколи не бачили степу, стали би отак точно копіювати половецьку тактику, в той час як самих половців вже не існувало більше двохсот років. Також є важливим і той факт, що коли козаки звертались до німки Катерини в своїх посланнях, вони стверджували, що живуть на цих землях тисячу літ.
Тож можна сміло сказати, що формування Січі і Козаччини втікачами від панщини – це історичний міф. Насправді, козацька держава швидше за все була тою ж Куманією, яка виникла після розпаду Хозарського каганату. Під питанням знаходиться Кримське ханство, бо територіально воно знаходилось саме в південно-східних регіонах України. Але щось мені підказує, що Кримське ханство швидше за все обмежувалось землями Кримського півострова. Отож, як ми бачимо, історія козацтва не така проста річ, як його описує офіційна історія, що доводить, що козаки не були жебраками-втікачами, а мали свій державний устрій, який відрізнявся від європейського зразка державності. Проте, в той же час, економічними можливостями козаки не поступались іншим європейським країнам і могли спокійно озброювати цілу армію. А ті всі згадки про те, що польський король давав бідним козакам гроші, щоб ті щось мали, не що інше, а плата за військові послуги, що в той час було поширеною практикою. Бо, як ми знаємо, шістнадцяте-сімнадцяте століття було епохою найманих армій. Дякую за увагу.